Що таке ризики в бізнесі? Сьогодні ми поговоримо на таку доволі цікаву тему. З одного боку, більшість людей боїться ризикувати, це страшно, це незручно, тому ми обираємо просто йти на роботу. Там стабільно, там платять заробітну плату, там просто виконуєш ті задачі, які тобі кажуть, і в принципі не треба за щось заморочуватися, просто виконуй ті дії, які тобі кажуть, і тоді матимеш відповідну заробітну плату. З іншого боку, людина хоче більше. А за що? За що людина здатна отримувати більше грошей? Звичайно, за те, що вона генерує якісь нові ідеї, за те, що вона приймає більш швидкі рішення, і за те, що вона йде на ризик. А ми звикли до цього терміну ризик, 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 і всі кажуть, типу, за ризик більше платять. Чим більший ризик, тим більше доходи. Але насправді, що таке ризик, люди якось не дуже заморочуються, не дуже намагаються в цьому розібратися, тому вирішив записати коротеньке відео, в якому розкажу вам своє бачення, свою точку зору відносно такого поняття, як ризик у бізнесі, ризик для підприємця або експерта. Що таке насамперед ризик, з чого він складається? У нас є певні кроки, які ми робимо щодня. Ми до них звикаємо, вони для нас поступові, звичні, зрозумілі, і вони в межах нашого розуміння того, а як влаштовано світ і які дії потрібні для того, щоб досягнути бажаного результату. Але є люди, які сміливіші за нас, є люди, які здатні зробити більший крок, та ні. Вони володіють більшою інформацією, ніж у нас є. Теж не зовсім правда, ну, у когось її більше, у когось менше. І виходить, що ризик – це спроможність людини або зробити більше кроків, ніж можуть зробити інші люди, або зробити сам крок більш глибоким, ніж здатні зробити знову ж таки інші люди. Тобто ризик – це поняття відносне, воно не є чимось фіксованим а, з якоїсь точки зору. Тобто те, що інші люди статистично більшість приймає як норму, інша людина приймає це як мінімум і здатна зробити кратно більше або кратно сильніше. І відповідно виникає питання, а чи можуть зробити так інші люди? Здавалося б, що так. Тобто фізіологічно ми з вами схожі абсолютно однаково, дві руки, дві ноги, голова, мозок, все ми думаємо, рухаємося, діємо, плюс-мінус однаково. Але чому ж тоді інші люди здатні зробити крок, по суті, у невідомість, а інші ні? Це і називається ризик. Тобто готовність одних людей робити більше дій, при тому розуміючи, що вони крокують у щось невідоме для них, і є ризиком.
Я не знаю, що буде попереду. Я роблю крок наосліп, заплющивши очі, і я не очікую ніяких конкретних результатів. Я розумію, що коли я зроблю крок у невідоме для мене майбутнє, я опинюся в ситуації, в якій я зовсім не знайомий. І буде питання, а що я буду робити в період, коли я опинюся у цій ситуації, яка мені абсолютно незнайома, і яким чином у мене буде вибудовано алгоритм дій, алгоритм кроків. І от дуже просте таке розуміння ризику у бізнесі, ризику у підприємництві. Якщо експерт або підприємець розуміє, що він готовий зробити відповідні кроки, потрапити у невідомість, і у цієї людини є розуміння, яким чином вона буде діяти у період невизначеності і невідомості, і називається ризик. Тобто ми з вами крокуємо і не знаємо, що буде далі. При цьому дуже важливо розуміти, що ми можемо щось втратити. Тобто ми можемо піти в цю невідомість, втратити якусь кількість часу, втратити якихось близьких нам людей, знайомих, друзів, тому що вони перестануть з нами йти, вони не зможуть крокувати з нами постійно, одночасно і в майбутнє. Ми маємо розуміти, що це можуть бути втрачені гроші, ми маємо розуміти, що це може бути ще щось втрачено. Тобто ризик, з одного боку, ми крокуємо у невідоме, там розбираємося і отримуємо надбонуси, тому що ми зробили те, що не змогли зробити інші. З іншого боку, ми порівнюємо, а чи ті вигоди, які я можу отримати в цій невідомості, перекривають ось ці витрати, які я можу понести, якщо, відповідно, ситуація складеться не на мою користь. То, відповідно, ризик у підприємництві якраз таки полягає в тому, щоб сказати так більшим вигодам у майбутньому, яке ми не знаємо, порівняно з тими ресурсами, які ми готові втратити в моменті, оплачуючи, по суті, інвестицію в невідоме. І от якщо ми, люди в підприємництві, здатні робити ось такі кроки у невідомість, здатні м- генерувати ідеї, здатні креативити, впевнені в собі, маємо певну рішучість, маємо певну готовність до того, що у нас щось не вийде або піде не за планом, або що нам швидко доведеться придумувати плани по ходу, коли ми вже будемо всередині ситуації, це люди, які ризикують. Якщо для вас ви розумієте, що ви, в принципі, ніколи не йдете у невідоме, вам складно генерувати ідеї, у вас немає впевненості в собі, ви не можете спланувати якісь свої кроки, опинившись у ситуації дуже швидко, то це означає, що ви поки що до великих викликів і великих ризиків не готові.
Це не значить, що це погано чи добре. Просто розуміння цієї ситуації дозволить вам зрозуміти, а що робити далі, яким сценарієм рухатися. Якщо ви не готові до ризиків, треба знаходити ідеальні бізнес-моделі і їх копіювати до тих пір, доки у вас не вийде те саме. І треба просто змиритися, що не вийде створити щось ідеальне, щось шедевральне, щось нове і нікому невідоме. З іншого боку, якщо ви відчуваєте в собі потенціал, якщо ви відчуваєте, що ви постійно генеруєте ідеї і прагнете чогось нового, то ви маєте готові саме до ось таких ризиків, що ви будете певний проміжок часу щось втрачати, але на фініші отримаєте більше, ніж здатна отримати більша кількість людей. Тому, по суті, ризик – це вибір. Приймайте рішення стосовно того, до чого ви прагнете. До стабільності, зрозумілості і поступових кроків сьогодні за зрозумілими методиками, чи ви хочете експериментувати, втілювати свої ідеї, пробувати нове для того, щоб з часом отримати більш потужні результати, ніж у інших людей. Це не добре, не погано, це просто стиль підприємництва, який відрізняє одних підприємців та експертів від інших. Якщо це відео було вам корисне, поставте вподобайки. Якщо у вас з'явилися якісь питання, залиште їх у коментарях, я із задоволенням дам відповідь. Ви були на каналі Студія українського бізнесу. Підписуйтеся. Мене звуть Григорій Горобій. До нових зустрічей!